Доброго дня, урок номер 6. Інтервали прима, секунда, терція, октава. Сьогодні ми з вами будемо вправлятися в побудові цих інтервалів від різних звуків. Завдання номер 1. Напишіть відповіді на питання. До дисонансів відносяться такі інтервали. Пригадуємо, інтервали поділяються на дві групи – на дисонанси і консонанси. Дисонанси – ті, що звучать різко, незлагоджено, неприємно на слух. Це такі інтервали, як секунди, мала, велика, септіми, мала, велика. І консонанси, які звучать злагоджено, приємно. Прима, мала секунда, велика секунда, кварта, квінта, мала секста, велика секста і октава. А зараз ми побудуємо з вами інтервали від білих клавіш. Щоб була клавіатура рядом з вами, будь ласка, потурбуйтесь про це. І так, у нас є приклади. Велика секунда, мала секунда. Від звуку до. Велика секунда тон до ре, мала секунда до ре бемоль півтони. Будуємо від звуку ре. Ре, мі, тон, велика секунда, ре, мі бемоль, півтона. Від ноти мі будуємо велику секунду, це тон. Так як немає чорної клавіші, це буде мі, фа дієз. Велика секунда, мі, фа, мала. Від фа, фа, соль, тон, фа, соль, бемоль, півтона. І так далі, самостійно. Будуємо терції, великі і малі. Пригадаймо, що велика терція містить в собі 2 тона, мала терція 1,5 тони. І так, велика терція до мі, мала терція до мі бемоль, велика терція ре фа дієз, тому що в нас тут немає чорної клавіші. Подивіться, будь ласка, на клавіатуру. 2 тони, мала терція ре фа, 1,5 тони. Від ноти мі, фа соль дієз 2 тона, фа соль бекар 1,5 тона, фа ля 2 тони велика, 1,5 тони фа ля бемоль мала і так далі, самостійно.
Завдання номер 3. Співаємо двоголосну вправу. І потрібно обвести в ній терції. Подивіться уважно, яка тональність. Ви бачите, що вправа закінчиться на звук ре, але при ключі стоїть фа дієз. Що це означає? По-перше, ми дивимося на ключовий знак. Це перша ознака того, яка тональність. Це буде соль мажор. Ре – це п'ятий ступінь соль мажора, на нього також може закінчуватися уривочок твору. І так, дві чверті. Подивіться ще. Починається з нотки ре, дві восьмі ноти. Хіба це може бути повним тактом? Ні. Це затакт, неповний такт. Так, далі дивимося. У нас є тут такі заліговані ноти. Нота соль половинна і четвертна. У третьому, у другому і четвертому і третьому тактах. Що це означає, ця залігована нота? Нотка подовжується і не повторюється. Тактую. Раз і два і. Я зараз заспіваю перший голос, а зіграю два голоси. Раз і ре, ре, соль, сі, ля, соль. Ре, ре, соль, сі, ля, соль. Соль, соль, мі, ре, ре, мі, до, сі, сі, ля, ля, сі, соль, ре. Завдання номер 4. Потрібно написати ритм до вірша і скласти мелодію. Це ви зробите самостійно щодо мелодії. А зараз ми разом складемо ритм. Скільки того цвіту при долині, кожна квітка пісні Україні. І так, довгі тривалості я буду плескати та сюди, короткі тривалості ті-ті долоньками. Скільки того цвіту при долині, кожна квітка пісня Україні. Запишу.
Три.
Подивіться, як це вийшло. А тепер покладіть мелодію. Тривалості у вас уже є. Розрахуйте, який буде розмір, і складіть самостійно в улюбленій тональності мелодію.
Три.
Домашнє завдання. Вправу «А мій батько» співати окремо кожен голос. Уважно, з тактуванням, не поспішаючи, рахувати. Завдання номер 2. Потрібно визначити інтервали, які тут дані, обвести дисонанси червоним олівцем, а консонанси синім. Дисонанси, нагадую, ті, що звучать різко, неприємно, секунди і септіми. А консонанси синім олівцем – це всі інші інтервали. Будьте уважні.